Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Корпус MIDI Tower – це в нас ось така приваблива LED-стрічка, 4 вентилятори з ARGB підсвічуванням, ну і, звичайно, стінка з скла. Все це нам пропонує Be Quiet Pure Base 500 FX. Новинка з'явилась на ринку недавно, тож прямо зараз разом з вами спробуємо розібратися, чим вона нас зможе здивувати, який функціонал вона нам продемонструє та що привабливого в цьому корпусі. Обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, точно буде цікаво. Ну і, звичайно, не забувайте заглядати в опис, там багатько цікавої інформації. Я впевнений, вас вона також зацікавить. Ну, а ми погнали далі.
Перше, на що варто звернути увагу, це дизайн. Можливо, ви вже зустрічали щось подібне навіть не так давно, але повірте, це інша модель. А схоже, як дві каплі води Pure Base 500 FX з Pure Base 500 dx. Основна відмінність між ними полягає в вентиляторах, але в цьому відео порівнювати ми дві моделі не будемо, тож продовжимо. Фронтальна частина корпусу представлена двома металевими решітками. На внутрішній стороні кожної розташували LED-смужки, про які я і говорив на самому початку. Виглядає таке рішення у вімкненому стані цікаво. Зверху на панелі розміщені роз'єми та кнопки. Маємо тут сучасний USB 3.1 Gen 2 Type-C, поряд з ним USB 3.0 по центру, велику кнопку живлення і логотип під нею. А праворуч два аудіороз'єми та кнопку управління RGB підсвічуванням. Остання кнопка дозволяє легко перемикатися між різними ефектами. Крім того, підтримується синхронізація із материнською платою через інтерфейс ARGB. У неробочому стані корпус виглядає досить стримано, а як тільки ви його вмикаєте, починає працювати вся підсвітка і виглядає він вже зовсім по-іншому.
Якщо полюбляєте багато кольору та яскравості, тоді це точно ваш варіант.
На верхній частині також присутній пиловий фільтр, який прикриває вентиляційні отвори. Він на магнітах добре прилягає та тримається. Ліва бокова панель виконана із загартованого скла, яке фіксується чотирма гвинтами, а права панель суцільна. Тут все по класиці. Передня панель, звісно ж, знімається, під нею йде пиловий фільтр, а за ним ми бачимо решітку з трьома вентиляторами. Модель FX отримала цілих три Light Wing 120 мм PWM, які встановлені спереду. Компанія Be Quiet вирішила обрати саме базові моделі з максимальною швидкістю 1700 обертів за хвилину. З підсвіткою. В кожному з вентиляторів у цьому білому кільці схована по 18 ARGB LED світлодіодів. Задня панель стандартна, блок живлення Pure Base 500 FX розташований знизу. Він спочатку монтується в спеціальний лоток, а вже потім сам корпус. Також тут передбачено 7 слотів для карт розширення, які прикручуються гвинтами з накатаною головкою. Такі ж гвинти утримують панель кріплення блоку живлення. Дно корпуса також отримало вентиляційні отвори, прикриті пиловим фільтром. В результаті Pure Base 500 FX має гарний доступ повітря всередині та безліч варіантів для виводу вже нагрітого повітря.
Таке рішення добре підходить для потужних систем, які потребують хорошого охолодження.
Всередині Pure Base 500 FX має багато вільного простору, що дозволяє розгулятися вашій уяві, наскільки це можливо. А якщо бути точним, то зібрати компактну, потужну та охайну машину. Крім передніх вентиляторів, маємо ще один на задній панелі встановлений вентилятор Light Wing 140 мм PWM з 20 ARGB LED світлодіодами та швидкістю обертання до 1500 Обертів за хвилину. В цій моделі нам дали можливість встановити материнські плати форм-фактору ATX, Micro ATX, Mini ITX та відеокарти довжиною до 369 мм. На іншій стороні піддону для материнки розмістили плату для управління ARGB та вентиляторами. До неї підключається до 6 продуктів ARGB і 6 вентиляторів SHIM. Таким чином, керувати всіма комплектними вентиляторами SHIM можна за допомогою одного роз'єму SHIM материнської плати. Поряд з платою є посадкове місце для установки 2,5 дюймового накопичувача знизу біля лотка з блоком живлення. Встановлений лоток для накопичувачів, він легко знімається, якщо відкрутити два гвинти з накатаною головкою. В нього ви з легкістю можете встановити 2, 3, 5 дюймових жорстких диски, віброізоляцію забезпечують великі гумові вставки. Також 2,5 дюймові накопичувачі можна змонтувати на дно стійки. Крім того, корпус має достатню кількість отворів у піддоні для прокладання кабелів, що дозволяє грамотно та охайно організувати кабель-менеджмент.
Компанія Be Quiet вже не раз випускала корпуси, як ігрові, так і класичні, але скажу, виконання цієї підсвітки мені сподобалось, і раніше я його не зустрічав в інших моделях. Чотири вентилятори та дві смужки виглядають гармонічно і не занадто яскраво. А головне, ще й забезпечують високий рівень охолодження. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку під цим відео ви можете поставити. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. І обов'язково, друзі, напишіть коментар під цим відео, що ви думаєте на рахунок цього ігрового корпусу. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.